Друзья, всем привет! Сегодня у нас середа, на часах вон 8 уже 51. Заїхав, короче, на моєчку, убрав машинку, попилісосив. Не своїм пилісосом, а вже що на мойки. Короче, обошлося воно мені, я вам зараз скажу. Я сразу на 15 гривень закинув, запінив машину, потім 40 гривень закинув, помив її і потім ще можна було б і на 10 гривень пилісоса включити, ну, так як мелких не було, короче, на 20 гривень опилісосив, убрав, все чистенько, акуратненько. Позвонив хазяїну машини, кажу, в зв'язку з тим, що зараз роботи взагалі немає, от, хотів би вам пригнати машину. О, бо він типа спрашує, може, тобі там чи кудись треба? Та ні, кажу, нікуди не треба. Просто кажу, що роботи немає, как би. Мені навіть, чесно говоря, стидно називати, що я заробив за ці 2 дня. Ну, це не робота. Серйозно. І до понеділка роботи не буде. Основна вся часть народу виїхала з Києва, а ті, що не виїхали, вдома сидять. От, хто їздить зараз по Києву, не дасть збрехати. Може, звісно, знайдуться такі, які зараз будуть розказувати, що мільйони заробляють вони, ну не знаю я. Я говорю то, що є на самом деле, без никаких надбавок. Так що машинку убрали, чистенько, акуратненько, поставимо. А кажу, а в понеділок тоді приїду да й заберу, да будемо по-новому працювати. Кстати, у мене і страховка закінчується, бо в Болту вже висвітило, що страховка в мене до 18 числа, до кінця неділі. Якраз зараз хазяїну машини скажу, напомню йому, щоб зробив страховочку. Так що якось так, друзі. Так що вже відео слідущі будуть із слідущої неділі. На цій вже неділі відео нічого не буде. Будемо віддихати. Я вважаю, скільки це мене. Ну да, прошла неділя, це мене якраз було ровно 3 місяці, як я отработав в таксі. 3 місяці. Звісно, щоб була робота, можна було пробити, але, знаєте, так подивишся, наче з одної сторони вроді би і город пустий, да? А соответственно пустий город і немає роботи. От коли пробки, коли красне, коли воно все стоїть, і робота є. Вроді би так потихеньку люди двигаються, но я вам скажу, это ни о чем. Просто ни о чем.
Так що такі от діла. Так що їдемо, доганяємо машинку. Зараз поки отжену, поки то сьо, думаю, десь в районі часика якраз уже й буду вдома. Будемо одлежуватися. Якось так. А слідущої неділі тоді вже будемо. Надіюся, що більше таких інцидентів по Києву не буде. Прильотів. Бо якщо ще й на слідущій неділі буде оці вся. А воно ж, бачите, як той казав, все взаємозв'язане. Побомбили, люди роз'їхалися, люди не заробляють, на роботу не ходять, соответственно, і для таксистів немає роботи, бо нема кого возити. Так що тут вся жизнь так построєна, як голочка і ниточка. Так що, друзі, не прощаємось.